Знаєте, про безпеку вдома ми зазвичай згадуємо, коли вже щось сталося, а дарма. От сьогодні ми поговоримо про одну просту, але, повірте, надзвичайно важливу річ – квартирну пожежну шафу. Що це за штука і навіщо вона взагалі потрібна, давайте розбиратись.
От уявіть собі ситуацію, не дай Боже, звісно, пожежа. Що найважливіше в перші моменти? Час, буквально кожна секунда. Саме ті миті ще до приїзду рятувальників можуть стати вирішальними. І от про те, як бути готовими саме до цих секунд, ми й поговоримо.
Отже, пожежа в оселі. Ситуація, від якої, на жаль, ніхто не застрахований.
Коли починається пожежа, час – це просто розкіш. І от здатність діяти миттєво, не чекаючи сирени пожежної машини, це без перебільшення те, що рятує і майно, і, що найголовніше, життя.
І ось тут якраз і з'являється наш герой. І це, знаєте, не якийсь супергаджет, ні. Це простий і надійний інструмент, який дає шанс взяти ситуацію під контроль.
Так що ж це таке, ця квартирна пожежна шафа, або скорочено ШПК? А все дуже просто. Це, по суті, такий собі компактний металевий ящик. Його головна задача – щоб усе для гасіння пожежі було, як то кажуть, під рукою, в одному безпечному і завжди доступному місці.
Давайте подивимось, як вона виглядає. Ну, це просто металева коробка, тонкі стінки, нічого зайвого. Стандартний розмір 30 на 30 сантиметрів. Колір або класичний червоний, або білий, щоб не так впадав в очі. Важливий момент – дверцята суцільні, без скла. І їх, до речі, можна перевісити, щоб відкривалися в зручний бік. Ну і, звісно, є замок з ключем.
Гаразд, зовні розібрались. А тепер найцікавіше. Давайте заглянемо всередину. Що ж там лежить?
Так от, усередині у нас базовий набір бійця з вогнем. По-перше, сам пожежний рукав. По-друге, розпилювач на його кінці. І по-третє, штуцер – це така штука, щоб під'єднати все це до труби з водою. Ось такий от мінімум, який реально може врятувати ситуацію.
Довжина рукава – це важливо. Зазвичай це 15, а то й 20 метрів. Цього, погодьтеся, більше, ніж достатньо, щоб дотягнутися до найвіддаленішого кутка практично будь-якої квартири.
А діаметр 19 або 25 мм. Чому саме такий? Бо він ідеально розрахований на тиск води у наших звичайних домашніх трубах.
І ще одна технічна деталь, але важлива. Рукав витримує тиск до 0,6 мегапаскаля. Якщо просто, він надійний і зроблений за всіма стандартами безпеки.
Ну і головне питання, а що це все дає на практиці? А дає воно ось що. Потужний струмінь води, який б'є на відстань більше 3 метрів. Цього цілком вистачить, щоб загасити вогонь, що тільки почався, і при цьому стояти на безпечній відстані.
Так, мати такий набір – це круто. Але це тільки половина справи. Не менш важливо, де саме ця шафка висить. Тож переходимо до правил встановлення.
Отже, де її найкраще розмістити? Логіка проста – там, де є вода. Тобто на кухні, у ванній кімнаті або в туалеті. Дуже часто її ставлять біля лічильників води, або, якщо пощастило з плануванням, у спеціальній ніші в стіні.
Тут є кілька простих, але, повірте, залізобетонних правил. Перше. Шафка має бути підключена напряму до водопроводу. Друге. Висота. Вішати її треба приблизно на рівні 130-150 см від підлоги. І третє, мабуть, найочевидніше, але й найважливіше – переконайтеся, що ніщо не блокує дверцята. Вони мають відкриватися на повну, без жодних перешкод.
Що ж, давайте підсумуємо. Чому цей, на перший погляд, звичайний металевий ящик насправді такий важливий?
Є одна фраза, яка тут влучає просто в яблучко. Безпека в оселі починається з готовності до надзвичайних ситуацій. Краще й не скажеш. Готовність – це і є наш фундамент.
Справді, не варто ставитись до цього легковажно. Правильно встановлена пожежна шафа – це не просто формальність, це реальний, справжній шанс зупинити катастрофу на самому її початку і звести збитки до мінімуму.
Тому це, знаєте, не просто якийсь там пункт у правилах пожежної безпеки, це щось набагато більше. Це інвестиція. Інвестиція у спокій і безпеку власного дому та своїх близьких.
І наостанок просто залишмо одне питання, над яким варто подумати кожному. А чи дійсно дім – це фортеця, готова до будь-яких несподіванок? Бо справжня безпека, вона ж починається не з замків на дверях, а саме з відповіді на це питання.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.